Вчора ввечері з'явилася інформація, що нібито усі будинки Києва отримали світло, і буквально через сім годин Київ і область були атаковані балістикою.
Не треба дуже сильно переживати, ви будете завжди зі світлом. Вони ще було з четверга на п'ятницю минулого тижня вночі дуже суттєво атаковані. Вона в дуже важкому зараз стані, вона дуже суттєво поранена, і тому ми маємо такі жорсткі графіки наразі по електропостачанню по Києву. Це відрізати лівий берег від правого берега по Дніпру.
Наразі супермаркети вже не працюють.
Магазини так приймають рішення на закриття.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт та голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Пане Станіславе, вітаю вас.
Ще раз вітаю. Слава Україні, героям слава!
Героям слава! Вчора ввечері з'явилася інформація, що нібито усі будинки Києва отримали світло, і буквально через сім годин Київ і область були атаковані балістикою. Яка ситуація наразі з електропостачанням в Києві і області, а також в яких містах найкритичніша ситуація?
А давайте розбиратись тут поетапно. Дивіться, у нас є головні джерела постачання Києва. Це наші електростанції Київські ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість і Дарницька ТЕЦ. Вони ще було з четверга на п'ятницю минулого тижня вночі дуже суттєво атаковані. І, відповідно, вони працюють десь на рівні менше п'ятдесят відсотків від видачі електричної енергії, і по тепловій енергетиці там також дуже є велика проблема. Відповідно до цього ми запрашуємо диспетчерську допомогу від двох ГЕС. Це гідроелектростанція Київського моря і гідроелектростанція Канівська. Ворог також намагається вдарити по цих об'єктах і знеструмити, ну там особливо по підстанціях. І найголовніше, основу нашої енергопостачання, нашої енергосистеми Києва дає Рівненська атомна електростанція. І коли ми сьогодні зранку читали, що летить шахед в Макарівський район, летить шахед на населений пункт, який називається Наливайківка, то це все летить на велику підстанцію сімсот п'ятдесят на триста тридцять кіловольт, яка фактично київська підстанція, яка живить місто Київ від Рівненської атомної електростанції. Вона в дуже важкому зараз стані, вона дуже суттєво поранена, і тому ми маємо такі жорсткі графіки наразі по електропостачанню по Києву.
А що відбувається в інших містах? Яка ситуація там?
В моєму рідному Харкові ситуація стабільна, є вимкнення несуттєві, вони більш аварійні. Харків працює в режимі енергетичного острову, і це такий кейс, який е, треба переносити на інші міста України. Є е, суттєві проблеми в Одесі, Одеському регіоні, портах Великої Одеси. Це пов'язано з тим, що ворог нещадно б'є постійно і по портовій інфраструктурі, і по енергетичній інфраструктурі міста Одеса і портів Великої Одеси. Достатньо складна ситуація на Дніпропетровщині, там за аварійними схемами заживлені всі споживачі в місті Дніпро, Дніпропетровській області, але ситуація залишається складною, оскільки це все працює на аварійних схемах. По Запоріжжю там генерації власної фактично немає, це все живиться від Запорізької області і по тих лініях електропередач, які через Дніпропетровську область проходять до Запоріжжя, Запорізької області, підконтрольні частини, і тому там найскладніша ситуація зараз в Україні. Непроста ситуація в прифронтових регіонах, це Сумська область, Чернігівська область. В цих двох регіонах найважче це місто Славутичу, там, де ворог намагається знеструмити це місто. Це наймолодше місто України, воно територіально знаходиться в Чернігівській області, адміністративно знаходиться в Київській області. Це місто, яке було побудовано після катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, і це фактично ті атомщики там живуть, які забезпечують роботу зони відчуження і Чорнобильської атомної електростанції. Відповідно, там ворог вже в четверте за весь час б'є по підстанції Славутич триста тридцять Укренерго і намагається знеструмити це місто, щоб там не було стабільного електропостачання.
Як ви гадаєте, чи є у ворога план по атаці західних регіонів з такими ж катастрофічними наслідками, як у інших регіонах, де люди без світла, без води і тепла?
Ну, ворогу головна задача зараз, як кажуть військові експерти, тобто я не військовий експерт, це відрізати в лівий берег від правого берега по Дніпру, щоб створити на два окремих елементи нашої енергосистеми – це лівобережжя і правобережжя. Правобережжя є енергетично достатнім, і лівобережжя – це там, де ворог все вибив і немає фактично генерації, які зануриться в довгий час останніх там ще семи тижнів зими. І, відповідно, це дуже схоже, знаєте, на таку ситуацію, як було з мовним питанням. А давайте ми Україну розділимо на, на два табори. Ті, хто говорить е, українською мовою, або як я з міста Куп'янська і мої там колеги говорять переважно російською мовою, давайте розділимо їх на два табори і на цьому посіємо ворожнечу. От це саме намагається зробити ворог, зробити таку соціальну напругу, що, бачите, при фронтовій області і лівобережжя України, яке наближено до лінії фронту, воно без електропостачання, а на правому березі через те, що є перевиробництво електричної енергії, це фактично зараз вже і відбувається, воно просто не розганяється не наративами, не соціальними мережами, що там фактично не вимикають світло.
Щодо ударів по тиловим областям, ми бачимо, що там є велика стійкість енергосистеми. В першу чергу це завдяки імпорту електричної енергії. Ми на рівні дві цілих три десятих гігават годин можемо постачати з європейських країн. І закуповувати європейці дуже раді нам за великою ціною продавати цю електричну енергію. Ворог колись намагався перебити один інтерконектор такий через трансформатор в Закарпатській області біля міста Мукачева. Це не дало великих результатів, бо там є великі запаси міцності. Відповідно до цього, західним регіонам не треба дуже сильно переживати. Ви будете завжди зі світлом, і головне думати і знати, що є ваші брати, сестри, які живуть в східних регіонах, що вони потерпають від агресії трошки більше від вас, і це не є приводом для ворожнечі.
сто відсотків не є приводом. А ще хотіла у вас просто задати додаткове питання. Ви сказали, що є перевиробництво електроенергії в західних областях. Ви не пояснили просто, чому ми не можемо від західних областей давати, надавати електроенергію в інші області.
Тут ситуація дуже проста, що ворог постійно цілить по нашим підстанціям Укренерго, таких от як за моєю спиною знаходяться високовольтних, які є такими містками життя, і ці високовольтні лінії Укренерго є такими лініями життя, які забезпечують і Київ, безумовно, на вісімдесят відсотків, і інші регіони України електричну енергію. Відповідно, якщо відбувається пошкодження таких підстанцій, а ворог це намагається максимально зробити, а ті всі там учасники угруповання, там Алібаби і інших, вони це посилили через свою бездіяльність і всі інші фактори. Відповідно до цього виникає проблема, що ці об'єкти не є суттєво захищеними, ворог їх вибиває, і ми просто маємо об'єм електричної енергії, який не можемо продати від західних областей до східних областей, які це потребують. Так само, як це відбувається і в Києві. Ми не можемо весь об'єм електричної енергії, який можуть нам надати наші західні області, щоб передати на лівий берег, щоб забезпечити лівобережжя Києва без суттєвих графіків, без суттєвих обмежень електричної енергії. В принципі, електричної енергії вистачає для непоганих лагідних графіків, наразі навіть такі суттєві морози.
Після атаки дев'ятого січня люди сиділи без світла майже п'ять діб. Після таких повторних атак, коли прогнозовано зможуть дати світло і нормалізувати графіки?
Ну, тут все в руках, я б хотів би сказати, в руках Господа Бога, але більше це все в руках наших хлопців, які боронять наше небо, сил протиповітряної оборони, скільки вони всього цього залізяча відіб'ють від наших об'єктів енергетики, енергогенерації, від об'єктів передачі і розподілу електричної енергії, тобто все лише в їх руках, як вони це зможуть зробити. А енергетики потім це все відновлюють, і від рівня пошкодження потім залежить як ми можемо швидко подати електричний струм до кожного домового володіння.
А наразі ситуація така, як швидко ми зможемо з нею справитися, якщо не буде повторних атак?
Ну, найбільш важка ситуація, як не дивно, в столиці, в місті Києві, бо столиця виявилась не готова. І тут я вже буду не перший, який в вашому етері скажу, що на сьогодні столиця є наближена до енергетичного колапсу, до енергетичної катастрофи, як по теплогенерації, так по електрогенерації, електропостачанню, найбільше, ніж за всю свою історію існування. Ну, виключаємо роки Другої світової війни. Відповідно до цього є дуже важка ситуація з електропостачанням Києва. У нас є, як виявилось, незахищені ключові підстанції, які нас живлять з великими генеруючими потужностями. По нашим генеруючим потужностям всередині Києва, як виявилося, що ми також не виконали домашнє завдання. Ми мається на увазі всі кияни, які платять податки в міський бюджет міста Києва. Тому це є важким випробуванням. По термінам дуже важко говорити, оскільки там є різний термін поновлення обладнання, але дуже важлива, дуже важлива ситуація, яка показує, що обладнання дуже швидко не можна відновити. Це те, що, наприклад, на Київській ТЕЦ п'ять є фактично два енергоблоки суттєво пошкодженими. Наразі по Київській ТЕЦ шість також важка ситуація, як по енергоблокам, так і по трансформаторним підстанціям. Ну, більш-менш адекватна ситуація по Дарницькій ТЕЦ, але там також може виникнути проблема з постачанням вугілля, оскільки ворог намагається вибити нашу і вуглевидобувну промисловість, яка фактично сьогодні представлена одним приватним підприємством.
А чи дійсно вчора було відновлено електропостачання в Києві, чи це була дезінформація? І чи безпечно зараз взагалі говорити про те, що ситуація буде покращуватися або покращилася, щоб росіяни знову не скористалися цим?
Ну, тут дійсно я з вами погоджуся, що говорити, що ситуація покращується, ситуація, ми ремонтуємось, ми відновлюємось, ну це так небезпечно говорити, оскільки і в ворога велика агентурна мережа, і, по-друге, ворог використовує певні об'єкти летальні, які він відслідковує те, куди він потрапив. Ми бачимо цю кількість великих дронів-розвідників, які сьогодні протягом доби літали над Києвом і продовжують літати над Київською областю, іншим регіоном України. Відповідно до цього можна сказати, що ситуація непроста, це раз, і не треба говорити про її покращення, бо покращення суттєвого немає. По відновленню по будинкам ще залишається близько вісімсот будинків, і тут дуже відносна цифра, оскільки офіційно цю статистику ніхто не веде, По відновленню. Я наведу приклад, я колись працював ще за президента Ющенка заступником голови Куп'янської райдержадміністрації Харківської області. Заходжу до начальника управління Ж К Х, і він каже помічниці: пиши шістсот. Я кажу, що ти шістсот пишеш? Він каже, а це кількість дерев, які ми в рамках акції «Зелена весна» висадили. От так само відбувається і в будь-якій обласній, районній адміністрації, які говорять, що а ми там вісімсот будинків подали теплопостачання, або ми в шістсот будинків ще не подали теплопостачання. Тобто це таке, знаєте, пальцем в небо тикнути, і фактично система моніторингу наразі по теплопостачанню, якщо по електриці ми бачимо це по системі СКАДА і по системі обліку електричної енергії, це ми можемо бачити, а по теплопостачанню, наприклад, жаль, ми в місті Києві це побачити і в інших містах України не можемо.
Давайте поговоримо про будинки, тому що у деяких будинках в Києві почали розриватися труби та батареї через замерзання систем опалення. Якщо труби вже розірвалися, що робити мешканцям такого будинку? І коли в них може з'явитися опалення, і скільки часу займе цей ремонт? Після того, напевно, як дадуть світло?
Давайте визначатись, хто в цьому винен. Дивіться, в таких будинках, де відбулося розривання батарей, всіх будинків, які знаходяться в експлуатації комунальних підприємств міста Києва, відбулося і ті будинки, взагалі, які знаходяться від централізованого теплопостачання міста Києва, надійшла команда зливати теплоносій. Тут є дуже суттєва річ. Повноваження теплокомуненерго і відповідальність теплокомуненерго закінчується на одній точці. Це називається межа балансової належності. Ось тут заходить мережа теплокомуненерго, тут є лічильник, і за лічильником є відповідальність або О С Б Б, або керуючої компанії. І вона доходить до безпосередньо відповідальності в, біля вашої квартири, де є ваш внутрішньоквартирний лічильник. Ось цей ланцюжок – це якраз керуюча компанія або О С Б Б, яке мало або спустити воду, або прийняти на себе відповідальність, що ми спускаємо воду і ми можемо забезпечити температуру теплоносія. І ось там, де ці випадки показують, де розриваються батареї, ну, слава Богу, це не в квартирах, це технічні якісь поверхи, це технічні переходи, тобто від коридорів до якихось там пожежних виходів, або виходів на загальні балкони, або це в під'їздах, де є неякісні там двері, або неякісні там, або розбиті вікна. Все, все, всяке буває в місті Києві, це таке місто контрастів.
Якщо будемо порівняти там Печерські райони, наприклад, інші райони Києва, то місто контрастів. Відповідно до цього, це якраз показує, що там О С Б Б або не готово було прийняти рішення, або не захотіли його технічно виконати, або керуюча компанія, або просто подумала на авось, авось місто нам дасть теплоносій, і ми за рахунок цього теплоносія будемо нагрівати нашу багатоквартирну забудову і не розморозимо, як вони думали, квартири. А поки що <clears throat> немає жодної квартири в Києві, де є від'ємні температури. Так, дійсно є відео гуляє також по мережі з вчорашнього дня, де там відшкрябують від скла кригу, але це пов'язано з тим, що неякісно встановлені склопакети, є додатні температури, велика кількість вологи в квартирі. За рахунок цього холодне повітря проходить в квартири через щілини, це може і через вибухи бути, <clears throat> це може бути і через <clears throat> те, що неякісно склопакети встановлення, і ця волога перетворюється на кригу. Тобто це ні в якому разі не показує, що у вас в квартирі є від'ємні температури і достатньо суттєві. Тому дійсно, що є проблеми з керуючим компанією, з О С Б Б, які це не зробили, і таких будинків більше тисячі в Києві, а нагадаю, що близько восьми тисяч взагалі це житловий фонд будинків по Києву, тобто це одна восьма будинків, як мінімум, є з такою ситуацією. Відповідно до цього тепер треба розуміти, хто буде відновлювати ці мережі. А, або керуючі компанії, це відповідність керуючих компаній буде, або якщо це О С Б Б, то, вибачте, ви це О С Б Б обирали, і це буде з ваших власних коштів відновитись такі, така ситуація, на превеликий жаль.
Пані Станіслава, уточнююче питання. Тих домівках, в яких зараз не злили воду, чи потрібно їх спускати з труб? А, і по-друге, ви вже пояснили, хто має нести відповідальність за це, але все ж таки технічно, як відбувається період і момент налагодження ситуації? Якщо вже труба розірвалася, які наступні кроки?
Дивіться, немає поки таких випадків, по, наскільки мені відомо по Києву, що зриваються труби, як це в Алчевську були. Є там на таких допоміжних приміщеннях. Тепер голову О С Б Б або керуючу компанію треба брати за все, що може зловити. І відповідно до цього, або якщо є крани, прикривати це обладнання і його демонтувати, щоб потім е- холод не розповсюджувався і холодне теплоносій не розповсюджувався на інші приміщення, або відрізати там автогеном, іншими засобами, ставити заглушку, і тоді можна дуже швидко буде відновити а, а, теплопостачання в тому чи іншому будинку. Якщо знов-таки це буде на авось, або, вибачте, ваш там керівник О С Б Б святкує там старий Новий рік, або ще якісь інші свята, то відповідно хай він своїм коштом це буде потім робити і відновлювати. Оскільки це Виключно відповідальність тієї особи, які прийняли рішення не зливати теплоносій в тих будинках.
Супермаркети зачинятимуться по всій Україні, якщо світла не буде понад шість годин. Такі зараз настрої панують в інтернеті і такі меседжі розповсюджуються. Наразі супермаркети вже не працюють у Кривому Розі, а в Дніпрі, в Києві. Чому не допомагають генератори і чи є ризик масового зачинення магазинів, чи це поодинокі випадки?
Розбирався з цією ситуацією, оскільки вчора ввечері приїхав, ну, достатньо пізно, десь близько восьмої вечора, початку дев'ятої додому. У нас супермаркет в будинку, в житловому комплексі, не в будинку, в житловому комплексі, працював до десятої, зазвичай був зачинений. Я зранку спеціально зайшов, запитав, а чому він був зачинений. Дівчата говорять, що було прийнято рішення керівництвом магазину, що ввечері, коли є низька кількість відвідувачів, нерентабельно використовувати генератор і е, вар... собівартість е, роботи генератора нижче, е, вище, вибачте, вище, ніж той прибуток, е, вибачте, нижче, нижче, ніж той прибуток, який а, приносять за продаж продуктів, а ввечері там кулінарія це є оцінена, інші продукти є там з великою оцінкою. Тобто використання в вечірні години генератора не є ефективним, тому магазини так от приймають рішення на закриття. А, так само є там певні мережі супермаркетів, які працюють по низу ринку по собівартості продуктів. Вони намагаються там заробляти за рахунок валового продажу. Не будемо називати там, ну, ці мережі. Дякую, що ви є для своїх цільових аудиторій. Я також ходжу в такі мережі іноді. І ці мережі, зрозуміло, вони не витримують, оскільки робота генератора для такої мережі, обход, ну, для супермаркету такої мережі іноді обходиться дорожче і вище, ніж той прибуток, який при мінімальній маржинальності, тобто різниці між вартістю товару, який постачає вам постачальник, і вартістю товару, який ви продаєте, сумарно він перевищує те, що ви можете електричну енергію згенерувати. Тобто ось ця дельта дуже важливо впливає на гаманець власника, і відповідно до цього супермаркети закриваються там, де немає великого проходу покупців, немає великого валу покупців, і відповідно до цього доводиться власникам приймати непопулярні рішення, які приводять до того, що, на превеликий жаль, доведеться або погодинно робити роботу супермаркетів цих, або взагалі їх закривати. І так само це, я думаю, в найближчий час буде стосуватися, якщо ситуація не зміниться, і поштових сервісів, і інших сервісів, і аптечних, і так, таке інше, таке інше, таке інше.
Зрозуміло. А також мер Києва закликав киян виїжджати за місто, у кого є можливість, туди, де є альтернативні джерела живлення і тепла. Але за містом також немає ні світла, ні води, ні опалення. Чи радили б ви виїжджати, хто може за місто, чи все ж таки наразі немає різниці?
Зараз є високий рівень диференціації між по електропостачанню між Києвом і іншими регіонами. В моєму рідному Харкові світло майже не включають, бо там влада місцева подбала. А в сусідньому Житомирі також не включають світло, бо там влада місцева працювала над тим, щоб там було системне електропостачання і теплопостачання. Тому що порадимо міському голові виїхати за межі Києва і, і більше не повертатися до того міста, де він не виконує свої функції.
А людям, щоб ви порадили?
Людям я порадив би дуже просто. Не забувайте, поки що ситуація більш-менш відносно не складна. Якщо вона буде буде більш складна, то там вже приймайте власні рішення, але відповідно не забувайте, що у вас є і родичі десь там далеко в селах, в яких є грубка, якась є пічка, є е, знайомі, які мають дачі з пічним опаленням десь поблизу Києва, а може не в Києві, десь в інших регіонах. Не забувайте їх привітати з новорічними святами, з водохрещею, сьогодні там Старий Новий рік. Позвоніть, запитайте, як у них справи, щоб вони потім були вас раді зустріти і прийняти в себе на якийсь короткий період, пару тижнів, а ви їм не впали як сніг на голову.
Пане Станіславе, і останнє, я думаю, логічне запитання на завершення. Чи працюють пункти незламності, як їх знайти і яка ситуація зі світлом там?
Пункти незламності Д С Н С працює відмінно. Бачив дуже багато вже пунктів незламності, я декілька привозив також. В Києві навіть працює юрта незламності, як не цікаво. Вона працює, це нам казахські друзі подарували ще два роки тому. Вона працює в парку Шевченка, біля університету Шевченка. І там в денний період, особливо на вихідні, можна те ще й казахські смаколики почастуватися. Біля відділення Д С Н С точно працюють пункти незламності. Пункти незламності розгортаються навіть по заправним станціям Укрнафта. Слідкуйте це все в додатках певних, там, наприклад, Київ цифровий там точно відображає. Ну і головне, завантажте собі додаток Укрнафти, бо Укрнафта є завжди сьогодні без реклами, зі світлом і є стабільним електропостачанням як з електропостачанням, так і з пальним для кожного громадянина України.
Пане Станіславе, дуже дякую за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх рідних, до побачення.